І так, всім привітики на каналі Мобільного Стрільця. <clears throat> Продовжую фармити самозванцем, бо щось трохи чималі втрати за основного гравця. Отож, йдемо відбивати свій лут. Бо я таким макаром не дійду до складу у 200 мільйонів, я виджу. Так що пробуємо удачу. Запускаємось, глянемо, куди нас закине. Та скоріш за все, що ферма. Бо в основному закидає тільки на ферму. Десь колись ізрідка це арсенал. І то дуже рідко. О, ну я що казав, ферма. Так що вітаю всіх підписників і глядачів. Хто не підписаний, запрошую до підписки. Отож, попробуємо пошукати щось цінне. Ну і по можливості пофайтитись. Такі то справи. Можливо, вдасться щось трохи нафармити. Або винести якийсь лут. Так, ми з дробаком. Не найкращий варіант. Так, до виходу далеко. Кудись треба бігти. О, тут все залутано. А танкова вигрузка ні. Ну, сюди, о, постріли. Сюди мало гравців біжить. Так, по лівій стороні були постріли. Таке враження, що десь іде ще файт. Добре, біжимо до сейфу, глянемо, що у нас там сейф, може вдруг не лутаний. А я тут трупи. Якщо є трупи, то значить, напевно, все пролутано. Таке, то міняємо розгрузку. Трохи на кращу. І біжимо далі. Ну тут ясно, тут вже все. Все вкрадено до нас. <clears throat> Можна поміняти. Бо Ксюха нестабільний автомат. В неї дуже віддача така серйозна. Краще поміняти. АК-74 повноцінний кращий буде. Набагато.
Так, десь тут була стрільба. Чи ще хтось є? Чи, можливо, вже вийшли? Невідомо. Ну, йдемо, попробуємо пофармити вдруг. <clears throat> Вдруг щось після когось, можливо, підберем. Та й не всі все це, як його, лутають. Щось лутають, щось ні, так що, в принципі. О. Обана. Мінус один. Так. Щось там ще бігає. Руку мені зламав. Хтось там ще, але чи це бот? Хоча якийсь, ну, надто активно бігає. Боти бігають так теж, але рідко. Добре, хоч аптеки є. А ну. Пушити мене не йде. Якщо б був гравець, певно би мене пушив. Ну, принаймні, я так думаю. А, виджу, виджу, виджу. Оба. Так. Міняю позицію. Бо золоте правило виживання в арені — міняти позиції. Хоча це правило не завжди рішає, але в основному рішає. Сидіти на однім місці небезпечно для виживання. Ще якийсь рух, неясно. От блін. А руку то мені знову вибили. Йо-моє. О, аптечки є. О, знову. О, йо, це що аптечок так багато? Ну, це добре, в принципі. Цікаво, їх було тільки двоє, чи це зараз? Хоча, якщо б це були ще гравці, то, напевно, мене би пробували пушити. Чи ні? Біжимо, пробуємо. Походу, все боти. Йдемо дивитися, кого я там вбив.
О. Хтось там бігає. А це самозванець. Тю. Та й рахуйте, самозванець з СКСом був, він мене міг, чесно кажучи, шльопнути не дуже й важко. Така дистанція маленька була. От добре, що мені хоч зашиву приніс. Вона мені якраз потрібна. Ну, він там файно піканув, я файно йому припечатав. Хоча я міг відкиснути, він міг мене збрити з цього вікна. Зовсім не важко. Ти диви. Їм що коло мене медом мощено? Прибіг. Я не встигся полікувати, ще один прибіг. Страшне. Ну, хоч сумку з нього скористаю. Вдруг повезе щось ще налутати. Так, та й походу все. А я тут все відкрито. Все пролутано. Ну а як? Коротше, тут вже 20 разів всі ящики привернули. Ех. Ну що ж, треба бігти далі. Може, повезе щось лутанути. О, тут якогось тіпа замочили. Такі то справи. Ну так, трошки повоював, але щось ніфіга не налутав.
Так, мосініст, бот на даху вже мертвий. Значить, гравці бігли і його прибрали. Цікаво, но факт. Та блін, давай залізай. Треба на тракторі покататися. Не видко нікого. Та йо-моє, залізай. Тишина. Таке враження, що на карті на даний момент вже нікого нема. Принаймні так виглядає. Може, вже й нікого нема. Кращі гравці, хто краще грає, бігають на блокади. Хто слабше грає, бігає на звичайні карти. По-різному. Та і політика, бачу, в арені Breakout така якась. Реєстрація урону і так далі, і так далі, така собі. Так що є надія, в принципі, на новий сезон. Спору нема, але ця надія, як такого, вже скоро 11 сезон. Блін, тут можеш залізти, до речі, тут снайперська місцина така є. Непогано. Треба десь окремо відзняти відосик. Тут можна на дах залізти звідси. От же ж, блін. Коротше, зараз нема часу, 5 хвилин. Я десь покажу, тут можна на дах залізти сюди. Тут є досить така непогана снайперська місцина, але треба, я давно залазив.
Десь покажу. Тут довгий такий ну, процес залізти туди, так що під час гри, чесно кажучи, туди, ну, хіба тобі повезе, що тупо немає гравців і ти зможеш, щоб тебе ніхто не бачив, сюди залізти. Але якось так, ну, досить дивно. Механіка в грі просто якась така, що ти залізти всередину фактично, ну, досить непросто. Недопрацьована механіка в грі, це точно. І деколи мучишся, мучишся, так якось важко, то все. Ну, таке собі. Таке собі. Ну, там позиція, в принципі, на тім даху така досить непогана. Там можеш прочекати мотель, коли хтось перебігає там на площадці, на сходові. З одного боку карту видко, з другого боку як хтось підходить. Так що там, ну, в принципі, там досить непогана позиція. Там треба, коротше, залізти на той паркан і з паркану перескочити на дах. І, в принципі, я вже бачив навіть і в других на стрімах. Хлопці туди залазять, реально гравці залазять туди. Ну, я ще ні разу не вилізав. Я скільки пробував, я постійно на сам паркан ще ніби як не, ну, менш-більш так не дуже вже аж важко. Але іменно з паркана дострибнути до даху, ну, така собі ситуація, досить непроста на той мотель. Там ще на самім мотелі є цікава снайперська позиція. Вона досить така, блін, таке щуряче місце, що йо-майо. І я, до речі, вже неодноразово пробував туди залізти, і мене вже відти навіть вбивали один єдиний раз. А я ще ні разу не заліз. Ззаді мотелю, попри дорогу. Там є такі між парканом і мотелем ящики. Я десь, можливо, теж покажу. Я там так і ні разу ще не заліз. Я от що, що, а туди я вже пробував неодноразово. Там якби можна було залізти, йолка-палка. У мене вже навіть підозра, що там на ті ящики якось залазиш не на них, а якось інакше. Бо щось там мені ну ніяк не вдається. Добре, не буду затягувати.